Доброго дня! Сад Мовенко знову вас вітає. Сонячний сезон у нас продовжується, і сьогодні хочу вам показати сорт Великолепная Бурбонская. Уже декілька років я з нею борюсь, що називається. Не знаю, хто із нас кого переможе. <clears throat> То вона замокне, то вона у нас дуже прямо аж від жари постраждає. Ну, а цього року нібито ось дала нам ягодку, то бували такі кусти шикарні, здорові стають, але зовсім не дають вусів. От куст здоровий, але вусів не дає. Ось, наприклад, зараз я вам покажу ось куст, це ми вже урожай зняли. Я не вспіла трошечки, вже один кущик залишився, кажу, почекайте моїм помічникам, дайте мені зірвати, тобто дайте мені засняти хоч урожай цього сорта. Ось буває такі здорові, дуже високі і дуже облиствені широкі кусти бувають у цього сорта, а усів він не давав у мене майже три роки, ніяк не могла дочекатися молодняка. Минулому році трошечки молоднячка у нас було, і ось оце молоденький кущик хотіла вам показати, і на ньому скільки квітконосів. І то я вам скажу відверто, що я не встигла, деякі ягоди вже були зірвані з цього кущика. Ягода темна, глянцева, не дуже щільна, середня така і солодка, солодка за смаком. Кислинка трішечки є, але не дуже. Дивіться, яка в неї ягодка. Сорт Великолепная Бурбонская. Чимсь то вона схожа на королеву Єлизавету, але у королеви не така темна ягода, у королеви вона світліша. Так, ось я тут зірвала ще ті ягодки, які на інших кущиках були. Така вона, ось дивіться, ягода темна. Зараз її подивимося, яка вона всередині. М'якуш у неї такий щільний, в міру соковитий. Я б не сказала, що він дуже сочний. Наприклад, ми сьогодні куштували такий сорт, як Геркулес. То він це просто сам сок був, наскільки він був сочний. То тут більше така м'якуш плотна і, ну, можливо, навіть як пісковата, не пісковата, ну, така, не така соковита, як сорт Геркулес. Уже з Геркулесом не один сорт не порівняється. По смаку вона і солоденька, злегка чувствується кислиночка, але сладості більше. І також по, по, по аромату, по присмаку. Вираженого суничного присмака дуже немає, злегка є такий полуничний присмак. Так що ось такий сорт Великолепная Бурбонская.
Кустики не дуже високі, такі середні, але можуть бути сильно облиствені. І, як я вже сказала, інколи вони у нас бастують і не дають вусів. Так що ось такий сорт. Дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Всього вам найкращого.